А ти бачив він? <gasps> Курва, падла, скотиняка.
Еротична небезпека.
Привіт-привіт! Сьогодні ми пограємо ось таку ігрушку, я знайшла. Називається SCP-087 Дорога до пекла. Вона начебто на російській. Подивимось, що з цього вийде. Що по настройках? Давайте трохи зробимо тихіше. Ось так. Ну, щоб, по-перше, щоб мене було чутно, по-друге, щоб... Ну, це начебто хорор, тому таке. Ну, почнемо.
Страх – самое сильное чувство, которое способно управлять нашим разумом и которое подвластно лишь единицам.
Мені не треба нічого читати.
Большинство людей в действительности не желают быть свободными, потому что свобода предполагает ответственность, а ответственность пробуждает страх. Людям чрезвычайно трудно выйти за пределы социальной роли, связанной с ситуацией подчинения и следования правилам, исходящим от вышестоящего лица. Несмотря на волнение и стрессовую ситуацию, испытуемый 087 не ощущал собственной ответственности за происходящее, перекладывая все на экспериментатора. Что происходит там, в самой глубине нейронных потоков? Хаос, отторжение от реальности или просто нежелание воспринимать все как есть? Неужели, прячась в тени собственного страха, человек способен закрыться не только от мира, но и от самого себя? Прошло много лет, но меня как ученого
А я ж нічого не нажимала. О, а можна якось, типу, меню мені, типу, звук? Я ж чую, що воно громко буде. Воно буде громко. Я не хочу. <laughs> Так, ну тут бігати начебто не можна. Це якийсь запис. Та відійдь, дай пройду. Ні, це капець, я так, воно ж дуже голосно. Якось тихіше можна зробити?
Трохи ось так. Бо воно дуже гучно. А моя нервова система мені ще потрібна. Так. І що? А у чому сенс? Типу. <clears throat> Просто спускатися донизу? Так, це наче. Це, я так розумію, проліт між поверхами. І. Чого? Я ж щойно була. Я ж униз іду. Чи це мінус етажі? А, я так розумію, вниз ще багато? Я не бачу. Ну, добре. Фу, я не можу. Я таке не люблю. Воно начебто нічого немає, але ти постійно ось в очікуванні і дуже-дуже напрягає. Так, знову краска якась красна. По стіні розмазана, ну то таке. Шостий. Ну це, я так розумію, мінус якісь етажі, типу під землю ми йдемо. Блін, ще й фонарик такий тусклий. Він <gasps> не світить ніфіга. А, це ще запис іде камери. Я не хочу далі. Блін, а зараз якась. Я не. <laughs> Сука, я очікую, що зараз щось буде, але, ну, типу, не дивлячись на те, що ти постійно в напрузі. Це який? А, це між поверхами. Що ти так де? Що ти постійно в напрузі, ти вдивляєшся, і мені здається, я все одно прифігію. Воно вже таке зжимає трохи всередині. Хтось щось виранив. То таке, нас це не стосується. Це, до речі, начебто звук був зверху. 10-й. Мені здається, ми зараз з того кінця землі вийдемо. Так, це міжповерх. А нічого нема. Вже декілька, ось 11-й, а нічого там хоч краска якась була красна. Червона. <gasps> Це дорога до пекла. Це просто звук був. Я все, можна я на цьому все. Я не хочу. Фу, так. Я взагалі в хорори ніколи в житті не грала, особливо в ось такого плану. У мене зараз аж цей погано. Це який? 13-й. 13-й, до речі, ну, така собі цифра. Фу, ти що, ти що? 14-й. Блін, я все боюся, що якась фігня вилетить. І я знаю, що у цих іграх, я хоч у них і не граю, але, ну, типу, я знаю, що в них... Там хтось плаче. Там додають дуже голосні звуки. А я що, я мамка чи що? Я не буду заспокоювати нікого. Я не хочу. А воно голосніше, воно внизу. Я не хочу. Знов краска. Я чую цю фігню. Я хочу витягти наушник. Я дуже хочу витягти наушник. Я дуже боюся, що вона зараз заоре. Падла, де ти плачеш, скотиняка. Та не реви ти. О, іди нахер! Я можна назад, я назад, я не хочу, я все. Я, будь ласка. Там сидить якась лиса дівка. Я все. Я не хочу. Я вона ще зараз заоре. І вона не пригне на мене, я не хочу. У мене руки трусяться в грі. Фу, ну серйозно. Я ось так. Я можна? Мене врятувало тільки те, що я висунула навушник. Вона голоси заорала, я навіть через навушник почула.
Ну, це було предсказуємо, але якщо, мені здається, якщо б я залишила навушник, а вона ж була наче лиса, а потім стала з прочуханом. Але якщо б я не зняла навушник, мені б здається, я б цей. Добрий вечір, коротше. Так, ну добре. Поки що спокійно. А в мене камера А тут є батарейки? Це який поверх? 21-й, начебто. Якийсь фонарик дивний, типу, так він ніфіга не освічує, а так, ну, дуже яскравий. Червона краска. Який поверх? Фу, лайно, 23-й. У мене розряджається камера. Що буде, коли вона... Ну, я тут не бачу ніяких не батарейок, нічого такого. <gasps> Йоп, сель, тропсель. Іди нафіг, іди Ну ні, ну ні, ну ні. Я коли буде ось так моргати, я нікуди не піду. Я буду чекати, поки воно відремонтується. 25-й. Бляха, а скільки їх тут? Як воно темно, 26-й. Я подалі від екрану не хочу приближатися. Ну, таке в напрузі тримаю, 27-й. Там що? <gasps> Іди! Я що, погратися? Давай пограємося, і ти підеш нафіг звідси. Будь ласочка. Я куди? А немає, типу... Знаєте, що найфіговіше? Тут немає можливості піти назад. Ну, типу, кнопка вперед йде, а кнопка назад ні. Так, тому якщо щось різко там вистрибне чи ще щось, ти назад не повернеш. Тільки ось так розвертатися і йти. Фу, до речі, мишка дуже якось цей... Не дуже плавна. То який був поверх? 29-й зараз. Блін, на 30-му, скоріш за все, повинно щось... Ні. А, це не 30-й. На 30-му, скоріш за все, щось повинно бути. Типу, кругле... А, ну, червона краска. Ну, це норм. Я думала, щось... Просто, типу, 30. Там, туди-сюди.
31. Фу, воно... Ти начебто починаєш розслаблятися, коли ось така прям тиша, а потім воно як бляха вистрибне звідки. Скільки поверхів тут? 32. А що буде, коли розрядиться камера? Ну, я батарейок не бачу ні по сходах, ніде тут по кутах то також нічого немає. Я фік його. Фух. Ну, поки що мене більш за все налякала ось той звук. Мені ще потрібно не заорати на всю домівку, це по-перше. По-друге, в мене там чоловік спить. Я не знаю, чи спить він після цього, чи ні. Ну, це було так. Воно ж подух перехватило. Ну, це для цього... Фу. Для цієї фігні потрібні залізні нерви. Це не про мене. Мені цікаво, що буде, коли розрядиться камера. Фух. А ти бачив він? О! Курва, падла, скотиняка. Воно дихає, чи це я дихаю? Ні, ну це фігня. От поки що перший звук з дівкою не так, тому що я її бачила по факту, і я знала, що вона зараз, я навіть навушник встигла витягнути, підготуватися, так скажемо. А ось ця фігня, ну, типу, ось зараз тільки якась була, а ось попередня фігня. Оце було, типу, крінжово, тому що воно мене розвернуло, і я нічого не могла зробити. 39-й, до речі. Ну, прикол гри у тому, що вона декілька поверхів тебе попускає, нічого не відбувається, ні звуків таких, нічого. А потім як жахне, падло. І я, до речі, не звернула уваги, чи тільки між... <gasps> Іди нафіг, іди нафіг, я не бачу, я не знаю, я не хочу.
Я повинна йти? Я не знаю, куди йти. Фу. Я не буду йти, поки. Що за херня? Якого біса? Валимо, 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 це якийсь тупий етаж. Далі буде краще, далі буде краще. Ось тут не буде нічого лагати. Я не буду йти з вимкненим ліхтарем. Це який поверх, мать його? 42-й. Ну, вони почали частіше цю фігню робити. Фу, бляха. Фу, то на вулиці. 40. Добре, що я звук знизила, ти що? У мене на початку такий звук був, що я прифігіла. 44-й. Блін, а зараз щось буде. Ще й звук притих. Воно між поверхами є щось, чи суто на поверхах? Ну, типу, там, де номер. <gasps> Блять! Вибачаюсь. Ні, ну це вже очікувано. А, це все? Неочікувано було те, що вимкнуло світло, а після світла було дуже очікувана ця фігня. О.
Наприкінці гри чомусь музика стала дуже гучною, те, що я казала, взагалі не було чутно. Тому просто підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та до зустрічі в нових відео. Па-па!